Найвідоміша лялька у світі Барбі відсвяткувала свій ювілей – 50 років з дня народження. Перша Барбі вийшла у продаж 9 березня 59-го року. З того часу вже більше мільярда цих іграшкових красунь було продано по всьому світу. Зараз у Сполучених Штатах ляльок Барбі налічується більше, ніж живе людей. Детальніше про це Наталія Леонова.
Раніше перед появою Барбі всі американські дівчата переважно гралися лише в одну гру.
Тепер ти можеш погратися в дочки матері.
Ляльки в них були немовлятами, а вони самі уявляли себе мамами. Майбутні творці Барбі Рут та Еліот Гендлер на той час мали невелику іграшкову компанію «Маттел».
Я виробляв іграшки, Рут їх продавала.
Подорожуючи Швейцарією зі своїми двома дітьми
Барбарою та Кеннетом,
вони зайшли у цей ляльковий магазин і, побачивши таку ляльку, Рут була вражена. Вона була переконана, що дівчата хотіли б гратися з ляльками, які мали фігури справжніх дорослих жінок.
Я просто знала, що це гарна ідея.
Не обійшлося без опору.
Колеги-чоловіки подружжя не проявили особливого ентузіазму до ідеї.
Будучи чоловіками, вони вагалися поставити на виробництво ляльку з фігурою дорослої жінки.
Чесно кажучи, мені самому спочатку це не дуже подобалось.
Виявилось, що більшість американських мам також були проти. Проведене особисто Рут опитування показало, що американські жінки вважали, що Барбі занадто сексуальна та провокаційна. Втім, Рут не здавалась.
Я знала, що вони помилялись.
Ситуацію врятував кмітливий маркетинговий трюк. Перша Барбі була представлена як лялька для навчання. Якщо ваша донька має звички хлопчика, ця лялька навчить її правильно вдягатися, поводитись із хлопцем і, звичайно, завершальний акорд – Барбі у весільній сукні. Нарешті чоловік Рут здався.
Займатися Барбі довелося мені.
Відтак новинка з'явилась на полицях крамниць. За 50 років Барбі змінила сотні стилів, зачісок, друзів. З часу свого дебюту вона поміняла понад 100 професій.
Викликаємо лікаря Барбі.
Вона побувала лікарем, стоматологом, займалась професійно роликовим спортом, музикою реп, мала великі задуми та мрії.
Барбі у президенти.
Втім, весь цей час вона залишалась самотньою, аж поки не зустріла Кена. Колись блондинка, сьогодні Барбі представляє понад десяток різних національностей.
Вона завжди була символом моди та культури.
За ці роки її вдягали найвідоміші модельєри світу. Втім, за свою струнку фігуру та нереальні пропорції Барбі зазнала й критики, на яку, втім, дітлахи та колекціонери особливо уваги не звертають. Лоні Вулфорд витратила понад 300 тисяч доларів на свою колекцію Барбі.
Ми навіть купили дім через дорогу, де будуть жити всі наші Барбі.
Кожної секунди компанія Маттел продає у світі три ляльки. Представники компанії кажуть, що для утримання обсягів продажів у ці часи глобальної рецесії вони мають наміри зробити Барбі більш доступною за ціною та, можливо, дещо змінити її фігуру. Наталія Леонова, Голос Америки.